Привіт! Ви на каналі АнглійськаДляСвоїх. A book, the book. Який варіант правильний? Можете не відгадувати, обидва правильні, але все залежить від контексту. Якщо я говорю a book, мені все рівно, яка книга. Будь-яку. Give me a book, дай мені яку-небудь книгу. Тобто, можливо, я хочу щось записати на листочку і чисто для зручності підкласти підручник якийсь. Коли я говорю the book, я маю на увазі якусь конкретну книгу, яку я, можливо, читаю або яка лежить на столі. Артикль «a» і називається неозначений, тобто не має ознаки. За змістом він близький за значенням any, якийсь, будь-який. The, навпаки, означений артикль. І за змістом схожий до слова this або that, цей, той. Звичайно, в реченнях ви зустрічали не тільки артикль «a», а й «an». Це все залежить від звуку, з якого починається іменник. Якщо він приголосний – «a», якщо з голосного – «an». Girl – дівчинка. Слово починається з приголосного звуку. A girl. Apple. Слово починається з голосного «е». Тоді ми будемо вживати an apple. Для зручності, щоб було зручно вимовляти. Boy – хлопчик. Починається з приголосного «б». A boy. Hour – година. А тут буква H не читається. Відповідно, слово починається з голосного звука. Hour. An hour. Коли ми вперше згадуємо про особу чи предмет, ми вживаємо неозначений артикль. Наприклад, I saw a cat. Я побачила котика. Якогось котика. Я ще нічого про нього не знаю. I took the cat home. Я забрала цього котика додому. Уже саме цього, якого я зустріла. Варто запам'ятати, що неозначений артикль «a» або «an» вживається тільки зі злічувальними іменниками в однині. Ви знаєте, іменники бувають злічувальні, ті, що можна порахувати, і незлічувальні, ті, що не рахуються. Отже, «a», «an» ми вживаємо тільки зі злічувальними в однині. І саме слово «a» або «an» може перекладатися як один. І навіть іноді ми в реченні заміняємо слово один на «a». Ми можемо говорити не one million, а a million – мільйон. Не 100, а a hundred – 100. Неозначений артикль «a» або «an» вживається у зворотах there is або there was. There is a computer in my room. У моїй кімнаті є комп'ютер.
У значенні всякий, будь-який. A child must play. Будь-яка дитина має гратися. A bear likes honey. Будь-який ведмідь любить мед. А також після слова what в окличних реченнях, звичайно, зі злічувальними іменниками в однині. What a beautiful day! Який чудовий день! Крім того, у нас є сталі словосполучення з неозначеним артиклем. Їх варто запам'ятати. Ось деякі з них. To go for a walk – іти на прогулянку. To have a look – подивитися. To be in a hurry – поспішати. For a long time – довго. To have a good time – гарно провести час. To make a noise – шуміти. To tell a lie – збрехати. To have a headache – мати головний біль. For a while – деякий час. Щодо означеного артикля the, він вживається як зі злічувальними, так і незлічувальними іменниками, як в однині, так і в множині. Ще раз нагадую, це означений артикль, тобто він вказує на певний предмет. She closed the window in the room. Вона закрила вікно в кімнаті. Мається на увазі конкретне вікно у конкретній кімнаті. Ми також вживаємо означений артикль the з назвами предметів і явищ, що є єдині в своєму роді. Наприклад, the universe – всесвіт, the sky – небо, the sun – сонце, the moon – місяць. З назвами музичних інструментів. I play the guitar. Я граю на гітарі. Числівниками. The first – перший, the second – другий, the third – третій, ну і так далі. У найвищій ступені порівняння. The best – найкращий. The most famous – найвідоміший. Ну і, звичайно, куди ж без сталих виразів. Ось деякі з них. In the morning – вранці. In the evening – увечері. In the afternoon – вдень. In the present – у теперішньому. In the past – у минулому. The other days – днями. To tell the truth – сказати правду. By the way – між іншим. To go to the cinema – піти в кіно. Коли ви заходите до кав'ярні і замовляєте a coffee, це зовсім інше, ніж сказати the coffee. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео. Bye!